Їй лише 29, а вона подолала такі падіння і злети, що комусь життя забракне пережити схожі відчуття. Хоча своєї долі наша героїня не побажає і ворогу. У самому розквіті юності вона залишилася без обох ніг, однак не зламалася, навпаки, зійшла на п'єдестал.
До 17 років Роксолана і не підозрювала, що її доля буде як натягнута тятива, але дівчина вирішила боротися. Спершу за саме життя, коли в 17 потрапила під потяг і залишилась без обох ніг. Потім за виживання моральне. Хотілося бути успішною, коханою, мати дітей і нарешті за спортивні здобутки.
Звичайно, що є істерики і інколи розчарування якісь, але я себе завжди заспокоюю, що я не так погано живу.
На свій перший п'єдестал дівчина зійшла після 3 років важкої праці. І як тільки взяла золото на чемпіонаті України зі стрільби з лука, змагання стали змістом і стилем її життя.
Тренер наш.
Хоча не без програшів, звісно.
Кожен раз, як програєш, кожен раз я собі говорю, їду зі змагань, все, кидаю. <laughs> Дуже тяжко, емоційно дуже важко.
Але й тоді вона не розкисає, каже чоловік, просто злиться. І то лише в перші хвилини, як вийде з потяга.
Тільки в машину сідаємо, їдемо додому, і вже все проходить.
Роксолана вчилась долати удари і після того, як помер її перший чоловік. Жінка лишилась з дитям на руках. Та стала ще більше вірити в життя і ще більше працювати. 4 рази на тиждень по півдня тренувань. Це її постійний режим уже 10 років.
Я ж кажу, Кармен, то в неї ж арабська кров трохи є по лінії діда. У Роксоляни характер міцний, твердий, дуже гарячий.
Тож у паузах між чемпіонатами Роксолана встигла ще й двох дітей народити. Старша донька супроводжує маму на українських змаганнях.
Я от завжди правду про свою маму розказую, що вона їздила на змагання, виграла якийсь кубок чи там ще щось. А мені не вірять.
Тепер Еліна особисто веде лік маминим нагородам. Наразі найвища відзнака за 2010 рік – омріяна золота медаль на чемпіонаті Європи у Франції.
Мені завжди не вистачало якогось трошки, якогось мінімуму. На світ ми поїхали в 2007 році в Південну Корею. Я програла бронзу одним очком. Ну, так було обідно, боляче просто. І тут така та медаль для мене була просто.
А за цим золотом з'явилося ще цінніше – друга донечка. Та мама в декреті посиділа лише місяць. Знову взяла до рук лука, адже в кінці серпня Паралімпійські ігри у Лондоні. І вона знову хоче перемогти. Світлана Хрущак, Тарас Оленець, Новий канал.
Історії номінантів розміщені на сайті, адресу якого ви зараз бачите на екрані. Там відкрито голосування за премію «Народний герой». Воно триватиме до 24 березня. Остаточні імена переможців у проєкті будуть відомі у квітні на церемонії вручення премії «Гордість країни 2011».